За спиною сотні пройдених миль, і позаду ті, кого я любив. В кишені вітер, наче оботіх пил. Я повернувся до тебе, щоб заспівати мій дивовижний світ, мій дивовижний світ, дивовижний світ мій, хочу поділити з тобою. Мене не зміниш ти, хоч убий, собі не зрадиш, знову тягне у бій. Ризикнув, закрутившись у мертвій петлі, щоб вирватись з полону та повернутись у мій дивовижний світ, мій дивовижний світ, дивовижний світ мій, хочу поділити з тобою. Біг від тебе, щоб забути, вирвати серце, облетів увесь світ, в пошуках не знайшовши ніде, це виходив у відкритий космос, ходив по тонкому лезу, занурювався на дно безодні, губився в текстах, згоряв ущент і повставав із мертвих, бився проти світлої сторони, бився проти темних, смерть ішла по п'ятах, тримаючи слід мій, але після темряви був світанок і смерть засліпла. Чекав на семпли, пісні вітрів, домішував для тепла в треки багаття тріск. Час безжально біг, і я біг за ним, залишаючи за собою руїни і гори золи. Літнє сонце, холод зими. Просто забути тебе хотів, забути просто тебе хотів, але забути просто не зміг. За спиною сотні пройдених миль, і позаду ті, кого я любив. В кишенях вітер, наче оботях пил. Я повернувся до тебе, щоб заспівати мій дивовижний світ, мій дивовижний світ, дивовижний світ мій, хочу поділитись з тобою. Мене не зміниш ти, хоч убий, собі не зрадиш, знову тягне у бій. Ризикнув, закрутившись у мертвій петлі, щоб вирватись з полону та повернутись у мій дивовижний світ, мій дивовижний світ, дивовижний світ мій, хочу поділитись з тобою. Намотаю музон голосніше, між нами пів світу, південь і північ. Бурмочу фристайл, уявляючи нашу зустріч. Ми не бачились з тобою вже майже вічність. Біг за тобою, біг, щоб зупинити, але спізнився, спізнившись, усього на півмить мене не було тут. Десь 1000 років, і ти чекала цю 1000 років, і тепер все нехай буде, як захочеш ти. Ми піднімемо вітрила, піднімемось у небо на крилах, або повний бак заливши педаль газ. Залишим темне місто, величезний Алькатрас. Час пройшов і зрозуміло стало тепер, що я пішов від тебе, щоб повернутись до тебе, і я повернувся до тебе.
І начебто не було всіх цих тем. За спиною сотні пройдених миль, і позаду тінь, кого я любив. В кишенях вітер, наче в ботях пил. Я повернувся до тебе, щоб заспівати мій дивовижний світ, мій дивовижний світ, дивовижний світ мій, хочу поділити з тобою. Мене не зміниш, ти хоч убий. Собі не зрадиш, знову тягну бій. Ризикнув, закрутившись у мертвій петлі, щоб вирватись з полону та повернутись у мій дивовижний світ, мій дивовижний світ, дивовижний світ мій, хочу поділитись з тобою.